Джуді Муді. Книга 3. Надзвичайна комашина ситуація. Наступного ранку Джуді розпочала власні пошуки справжнього живого північно-східного тигрового скакуна. Перед школою вона витягла баночку з-під арахісового масла з контейнера, куди скидали речі на переробку, і побігла у двір. Вона стукала по гілках, повзала по траві, вдивлялася у багно. «Ну ж бо, жучечку», – кликала Джуді, – «не зникай». Їй не трапилося жодного жучка. Усіма її здобутками виявилися шапочка від жолудя, слимак і не вкинута в сміття обгортка від цукерки. «Джуді», – покликав тато, – «що ти там робиш у піжамі?» «Шукаю північно-східного тигрового скакуна», – відповіла Джуді. «Вони вимирають. Пан Тод сказав, що порятунок вимираючих видів починається з власного подвір'я». «Але не в піжамі перед сніданком», – зауважив тато. «Усі жуки ще сплять». Того дня у школі Джуді шукала фотографію свого жука і хоч якусь інформацію. Вона шукала в словнику, шукала в енциклопедії, шукала в товстезних книжках про жуків, навіть використовувала для пошуків комп'ютер. Невдача. У суботу до Джуді подзвонив Френк. «Можна прийти до тебе?» «Ні. Хіба що візьмеш північно-східного тигрового скакуна з собою?» «Добре», – відповів Френк. «Ти його знайшов?» – не повірила Джуді. «Справді?» «Не живого, але я знайшов фото. У тебе вдома є якісь марки?» – запитав Френк. «До чого тут марки?» «Ти лиш піди, подивися, чи є у вас якісь марки, марки з жуками». Джуді поклала слухавку і побігла шукати марки в столі батьків. «Лише старі нудні прапори», – повідомила вона Френку згодом. «Ну добре, у мене мільйони марок і... Звідки у тебе взялося стільки марок?» «Я їх колекціоную. Я саме вставляв марки в альбом, коли побачив твого жука на одній із марок». «Неси її зараз же», – гукнула Джуді. «Скажи своїй мамі, що це надзвичайна ситуація». За півгодини Френк уже дзвонив у двері. Нарешті, втішилася Джуді, підштовхуючи його до вітальні. Френк поклав свій альбом із марками на журнальний столик і розгорнув його. Гортав, доки не дійшов до сторінки з комахами та павуками. «Подивися на всіх цих жуків», – сказав Френк. «Це жучок сонечко, вони приносять удачу. Це скарабей, це жук Геркулес, а це плямистий плавунець. Є у мене навіть бузиновий вусач». «Та де ж мій жук?» – не втрималася і закричала Джуді. Френк показав на жука з блискучою зеленою головою і очима, як у прибульця. Поруч із жуком був напис «Сісінделла дорсаліс дорсаліс». «Це не північно-східний тигровий скакун», – сказала Джуді. «Це якась Сісінделла дуранделла». «Це латина», – пояснив Френк. «Латина? А немає жуків, які б розмовляли англійською?» «Прочитай, що написано нижче».
Північно-східний тигровий скакун живе у Вірджинії на піщаному узбережжі затоки Чесапік. Зараз під загрозою вимирання через зміну умов проживання, зростання кількості населення, забудову узбережжя, а також ерозію ґрунту. Мій жук – пляжний лінюх. Френку, дякую тобі мільйон мільярдів разів. Тепер я можу працювати над своїм звітом. Для початку зроблю малюнок на обкладинку. Тобі допомогти? Запитав Френк. Звісно, погодилася Джуді. Ти можеш вдягати ковпачки на фломастери. Джуді намалювала багатоногих північно-східних тигрових скакунів по всій обкладинці свого звіту. Не забудь про щелепи, сказав Френк, і крила. Так, звісно, погодилася Джуді. Допомогти тобі розмалювати жуків? Запитав Френк. Так, дякую, відгукнулася Джуді. А ти вже намалював обкладинку для мавполикої мідії? Так, на мушлі купа опуклостей, тому вона здається схожою на мавпячу морду. Чесно, можна побачити очі, вуха і усе-усе. Я мушу побачити це, сказала Джуді. Назву звіту вона написала великими друкованими літерами. Як врятувати північно-східного тигрового скакуна. Грандіозно! Вигукнула Джуді. Подвійно кльово, гукнув собі Френк. Щойно Джуді закінчила працювати над обкладинкою, у кімнату зайшов Стінг і глянув на малюнок. Для чого ти понамальовувала товсті летючі м'ячі по всьому своєму звіту?